Тільки перемога, тільки воля і свобода залежить від кожного з нас. Хай буде Юлік, іди сюди. Давайте привітаємо ще одну нашу олійця. Юлік! Хай буде
Ей!
Воля і свобода, і буде забава, із Афін до Львова.
Слава Україні, дорогі друзі! Ви знаєте, мене сюди прислали знову. Не на силу, я дуже люблю виходити в люди, дуже люблю таких людей хороших. Залізко.
Дай мені 2 хвилинки.
Добре. Я вже знав, мені ж то сказали, що ти хочеш відпочити. Ну і поки Залізко вийшов, скажімо, провітритись, я би хотів ще раз, бо мене дуже багато людей заходили, фотографувалися, і багато з них просили ще раз на біс пісню про квіти заспівати. А тут ще приїхали нові люди, там десь там ово стоять, і тут ще бачу стоять, які позавчора казали, що будуть знати на пам'ять приспів. Тому я маю провірити, і я би хотів з вами ще раз заспівати пісню про квіти, яка в мене вийшла нова. Пару днів тому вийшла, та, дійсно. О, 2 дні тому, в п'ятницю. Дійсно. Та, два. От ми зараз заспіваємо, а потім будемо, ще маємо одну таку дуже важливу мету і важливу справу. Тому під ваші оплески хочу заспівати пісню «Квіти». Поїхали. А де той пан сидів?
Лагідна, неземна, ти скажи, чому така чарівна, як весна розцвіла, ти на цілий світ одна єдина. Очі твої світлом сяють, наче дві зорі. Як тепер я жити маю, розкажи мені. І душа моя співає, як у гаю солов'ї, бо тебе одну кохаю на усій землі. Ці квіти подарую лиш тобі одні, вони хай будуть символом любові.
У снах своїх я чую ніжний голос твій, і лиш тобі одній клянусь любові. Ці квіти подарую лиш тобі одній, вони хай будуть символом любові. У снах своїх я чую ніжний голос твій, і лиш тобі одній клянусь любові. Запах твій квітковий не виходить з голови ніколи. Я є твій, тільки твій, ти моє кохання, моя доля. Очі твої світлом сяють, наче дві зорі. Як тепер я жити маю, розкажи мені. І душа моя співає, як у гаю солов'ї, бо тебе одну кохаю на усій землі.
Давайте разом.
Квіти подарую лиш тобі одній, вони хай будуть символом любові. У снах своїх я чую ніжний голос твій, і лиш тобі одній клянусь любові. Ці квіти подарую лиш тобі одній, вони хай будуть символом любові. У снах своїх я чую ніжний голос твій, і лиш тобі одній клянусь любові.
А тепер давайте оплесками наших жіночок привітаємо, наших матерів найкращих! Ну і разом співаємо. Ей!
Ці квіти подарую лиш тобі одній, вони хай будуть символом любові. У снах своїх я чую ніжний голос твій, і лиш тобі одній клянусь любові, і лиш тобі одній клянусь любові.
Дякую! Ну що, Залізко десь вже відпочив, певно. Переодягнувся. Ще одну, так? <laughs> Та ні, та чекайте, скільки того концерту вже буде? Ну, ще можу заспівати. Ні, Залізко, чуєш, я би ще одну хотів заспівати.
Та, співай.
Ще чекай там, ще чекай, стій.
Співай, мене ще вино лежить.
О, я би ще хотів заспівати в Дзідзя з Поповичем була ще одна гарна пісня. Називається «Розлук не буде». Знаєте таку? А давайте її разом заспіваємо з вами. І потанцюємо. Ну, бо вже такий час вже можна потанцювати трохи, ні? Поїхали!
Небо осені жде вже отави покошені, і пора вже прийти, та чомусь припізнилася. Ти прости, що приходжу до тебе непрошений. Чує серце моє, наші долі зріднилися. Всі разом! Сонце ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Скільки літ я шукав і нарешті зустрілася. Вся чарівна така, мов народжена веснами, а любов в моїм серці рікою розлилася. Вічно житиму я цими днями чудесними. І всі разом! Сонце ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Якщо буде весна знов багатою зливами, знать пшениця в полях золота заколоситься. Ти повір, наші дні будуть завжди щасливими. А чує серце моє, бо до тебе знов проситься. Сонце ласкаве землю голубить, весну кохання до нас прислало. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Най-на-на-най-на-най-на-на-на-на-на. Най-на-на-най-на-най-на-на-на-на. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Я хочу, мила, щоб ти це знала. Я хочу, мила, щоб ти це знала.
Гей! Дякую вам.
Юлік!
О! З'явився Залізко.
Композитор, співак, актор, бездоганний музикант.
Йой-йой-йой-йой! Які квіти, дякую. Дякую. Залізко, дивися.
Юлік. О, якби ви чули, як він грає на акордеоні.
Ха!
Боже, ви чули, так? А, 2 дні тому.
Ну, то на фортепіано я грав.
Якби я так грав, я би залишився жити в Афінах. Юлік!
Дякую, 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 дякую. Андрій Залізко, ваші оплески гучніше! Та бо то є заслужена людина. Я ще не заслужив, але йду до того. Маю надію, що так буде. А то я заслужений.
Вже подався, вже подався.
А знаєте, скільки всього треба зробити, щоб заслужити? Дай Бог.
Ти вже так. Хочу нагадати, що ми за ці 2 роки війни, дякую, заслужений, дякую, дуже дякую, зібрали понад 70 тисяч євро для наших Збройних сил України. Так що, як би не було, ти заслужив, але головна заслуга – це наших українців, тому що вони це все роблять, і без вас цього би ніколи би не було всім.
Взагалі не було можливо так тішитись життю, так радіти, святкувати свята в Україні, також без волонтерів, без тих людей би не було можливо. Ну, але ви розумієте,
Тому велика подяка усім, усім вам. Я знаю, що кожен з вас долучився і долучиться.
так.